Були, там навіть е, правила дорожнього руху не працюють. Були в Кавказі, в такому містечку, і каже, стоїть світлофор, і всі їдуть незрозуміло, на червоне, зелене світло, а машини їдуть незрозуміло як, хто на зелений, хто на червоний. Я кажу, по якому принципу ви їдете? От як, як ви определяєте, хто має перший проїхати? Один каже, он бачиш? Каже, бачу, он, оце постарше чоловік у машині. Він, йому повага, він має перший проїхати за мене. Мені все одно, що там на світлофорі. Там їде старший чоловік, він має проїхати першим. У них свої правила. І він дивиться, що там людина старша, значить її потрібно пропустити. Це навіть такі до, до смішного речі, але ну, це, це правда. І Слово Боже говорить, якщо ви хочете благословіння тут уже, на землі, на землі, це саме тут говориться, на землі, то, будь ласка, шануйте своїх батьків, і це буде, і це буде працювати. Чому? Тому що коли ми шануємо батьків, батьки радіють. І просять, і коли вони радіють, вони автоматично вас благословляють. А коли батьки благословляють, благословляє хто? І Бог. То благословляє і Бог. А коли батьки, знаєте, скорблять, і їм тяжко, то і Бог своє закриває обличчя від нас. Можливо, є якісь питання відносно цієї теми? Ви можете задати відносно почитання батьків, шанування. Бачите, послушання батькам було більше <laughs> дискусії.
Якщо немає, ми можемо перейти, зробити вступну частину, ми пере... до іншої теми. У нас ще є час, у нас, у нас нова заповідь, одна з самих складних заповідей в наш час. Раніше вона не була складною, а зараз в наш час вона стала для нас дуже складною. Яка, як ви думаєте, яка це заповідь? Не вбий, да? Не вбий. Сьогодні це стало для нас дуже складною заповіддю, правда? Коли раніше це для нас було, ну, все було дуже зрозуміло, да, до війни. Все було так, ну, якось все простіше. То сьогодні не вбивай стала, стала такою заповіддю, яка навіть розділяє віруючих між собою, в розумінні в деякому розділяє. Саме цікаво, що сама перша смерть на землі, сама перша смерть на землі, яка відбулася, це була результат чого? Вбивства. Ще ніхто не помер на землі. Першим, хто на землі помер, був Авель. І це був результат саме вбивства. Тобто перша людина на землі померла насильницькою смертю да, у Біблії. Адам з Євою ще були живі. І ще ніхто не помирав. Але вони хоронили свого сина. Вони похоронили свого сина. І це був результат вбивства. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Перше вбивство, і Господь одразу реагує на це дуже серйозно. Він говорить про основний принцип. Ще заповіді, десяти заповідей про вбивство не було. Ще до заповіді багато, дуже великий час, правда, до Мойсея. Це тільки людина створена. Ще має бути потоп, потім післяпотопний період, да, ще десь, ну, декілька тисяч років, можна сказати, до цього періоду. Має пройти, десь дві тисячі років приблизно до цього періоду.
І Господь одразу реагує і каже, що ти наробив? Голос крові брата твого, що волає з землі. Тобто, про що це говорить? Що вбивство людини не може пройти без наслідків для того, хто вбив. Обов'язково кров буде що? Кричати з землі до Бога. І це дуже серйозно. Життя – це дар Божий. І право його завершити, цей дар Божий, завершити життя, є тільки у кого? У Бога. Тільки Бог може поставити крапку, завершити, дати можливість. Хоча якраз причиною смерті став гріх. І там має, там диявол є. Але все ж таки Бог, правда, обмежує в цих питаннях диявола. Заплата за гріх – смерть, це такий закон. Але Бог определяє, коли це має наступити. Тільки Він може. Якщо Бог не поставить крапки, то людина буде жити. А якщо Бог поставить крапку, то людина <coughs> помре. Хоча Слово Боже говорить, що іноді люди, що прискорюють цей процес в своєму житті, написано, навіщо вам помирати не в свій час. Іноді люди стремляться, і Бог, ну, якщо ви так хочете, виходить, якщо ви туди стремитесь, то Бог що? Допускає в житті людини. Ми говорили, що довге життя – це благословіння. Тому помітьте, що якщо дар, дар Божий життя, і коли людина довго живе, то це також благословіння, благословіння Боже. Бог заложив у людини бажання жити. З даром, коли Бог дав дар життя, Бог заложив бажання до життя. Знаєте, якби в нас не було бажання до життя, то дуже багато б людей вже давним-давно покінчили самогубством. На землі дуже багато стресів, дуже багато, ну, правда, переживань, дуже багато горя. Але саме оцей дар людини, бажання жити, перемагає оці всі, перемагає оці всі негаразди. І людина навіть у тяжких умовах переборює себе і живе далі. Тому що бо, бо це дар Божий. Інакше людина, нема причин дуже часто жити тут на землі. У багатьох людей таких причин немає. У них буває стільки горя, що дійсно жити далі, ну, немає причин. Але вони живуть. Сьогодні це по-особливому видно, правда? По-особливому видно, коли часто люди, переживши стільки горя, втративши рідних, близьких, живуть.
І це дар Божий. Це... І тому диявол іноді навіть користується цими. Пам'ятаєте, як з Євом він каже, торкніться людського життя, торкніться людського тіла. І за життя людина віддасть все. За життя людина віддасть все. Дуже часто навіть для того, щоб продлити хоч трошки життя, люди віддають весь маєток, правда? Люди віддають маєток, хоча гарантії їм ніхто не дає, що вони будуть жити далі. І це, ця проблема взагалі вбивства, вона дуже серйозна. У людини, помітьте, коли в людину війшов гріх, в людину війшов гріх, він, диявол, основна задача диявола що зробити з людським життям? Пам'ятаєте, яке завдання диявола? Убить, що? І погубить. Убить і погубить. Тому, знаєте, вбити людину, вбити людину, це завжди, знаєте, це великий гріх, і це принцип самого диявола. Він на людину вкладає думку про те, що потрібно вбити. Я не думаю, що на самому ділі Каїн так уже ненавидів свого брата. Правда? На самому ділі. І, мабуть, мабуть, дуже довго він потім жалів в своєму житті. Дуже часто він жалів, що він це, що він це зробив. Це був його єдиний брат. Да. Але в той момент, знаєте, коли приходить ненависть, коли людина втрачає контроль, <laughs> диявол нашіптував йому, знаєте, він встав, почав спорити, а потім, і потім ударив брата, і що написано, і він його убив. І <clears throat> якщо читати Старий Заповіт, то в поясненні особливо закону до цієї заповіді «Не вбий», там куча пояснення. Там розписано, як ти, коли ти винний, що вбив, і, і так ударив, вбив, і так поступив, і, і ось так ти десь каменя в руку взяв, а там не, не, а де нечайно вбив. І помітьте, навіть ті люди, які вбили нечайно, ненароком, да? Люди, які вбили ненароком, повністю не звільнялись від покарання в Старому Заповіті. Да, вони не заслуговували смерті, тому що вони вбили ненароком. Але вони не звільнялись від покарання. Знаєте, їх поміщали. Ви знаєте, що в євреїв взагалі не було тюрми. У євреїв тюрми не було. Бог не передбачив євреям тюрми. Знаєте чому?
Тому що тюрми ніколи людину не виправляють. Помітьте, Бог своєї мудрості євреям тюрми не дав. Тому що тюрма людину не виправляє. Коли зібрати людей, знаєте, порочних в одне місце, і хочуть, і, і зібравши їх в одне місце, вони хочуть їх виправити, то вони більше впливають один на одного. І часто після тюрми людина приходить набагато гіршою, ніж вона туди пішла, правда ж? Тому євреїв Бог тюрми не передбачив. У них було фінансове покарання, фізичне покарання або що? Позбавлення життя. Або позбавлення життя за гріх. Так було у євреїв. У них не було тюрем. У них тюрма була тільки оце, можливо, досудове, знаєте, коли людину замикали для того, щоб, ну, привести її на суд. Все. І тому євреїв тюрми не передбачували. Це вже потім царі, вже, пам'ятаєте, почали різні ями, де Єремію вкидали, вже почали робити різні такі, ну, якісь засоби тюрем. Але в законі Божому про тюрму нічого не сказано. Да. І в законі чітко написано, за те, що людину позбавили життя, має бути справедливе воздаяння. Обов'язково має бути що? Смерть. Кров за кров, життя за життя. Так було написано в законі. І дуже сурове покарання за, за вбивство. І не забезчестити, четверте Мойсея або книга це числа, тридцять п'ятий розділ, тридцять третій вірш. І не забезпечите того краю, що ви в ньому, бо та кров, вона безчестить край, а краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. Помітьте, як серйозно було у євреїв. Тобто кров не прощається. І якщо ви простите вбивцю, вважалося, то що? Ви забезчестите свій край кров'ю. Кров обов'язково має бути що? Покарана. Інакше на ваш край прийде прокляття. Так було у часи закону. І навіть якщо труп якийсь знайшли на межі, ви пам'ятаєте, от знайшли труп в полі, що з ним робити? І ніхто не знає, хто вбив і кого вбили, навіть буває. То, каже, до якого місця, міста це ближче, відміряйте відстані, до якого міста це ближче, візьміть і, будь ласка, принесіть жертву і покаяльну жертву перед Богом, щоб Бог не наказав вашу землю за цю, за це, за цей труп. Не знаємо, якою смертю він помер. Но щоб вам Господь вас не наказав, будь ласка, підіть перед Богом і принесіть спокуту, щоб Бог вас не наказав. От ближче до цього села, будь ласка, зробіть ось так. Це було в євреїв, так було їм наказано.
І коли ти ненароком убив, це знову ж тебе не звільняло від наказання. Ти мав прийти, втікти бігом в місто сховище. І, можна сказати, ти попадав під домашній арешт. Тобто ти попадав в арешт, в тому місті ти мав жити, і якщо ти вийдеш за межі цього міста, то що тебе мають право наказати? А погодьтеся, жити в чужому місті – це не так просто. Це не, і, і це, і твоє поле там, твій маєток там, правда, залишився. Твої фінанси, родичі там, вся рідня, а ти приходиш у місто, поселяєшся і живеш. І, і це було жити нелегко. І фінансово ти не, не... Це, знаєте, як біженці сьогодні. Дуже часто, знаєте, у Європі наші люди живуть на якійсь соціальній допомогі, на мінімальній. Це, знаєте, десь похоже було, але е, ти ще й не маєш права вийти за межі міста. Це було наказання. І ти мав там жити, доки живе хто? Первосвященник. От поки первосвященник живе, доти ти маєш жити в тому місті. Хорошо, якщо первосвященник уже похилого віку, то тобі повезло. Ти попав туди, первосвященник помер, і ти звільнився. А якщо первосвященник тільки заступив на службу, він молодий, то тобі прийдеться в тому місті жити все своє, все своє життя. Да. І це було навіть за навмисне, ненавмисне вбивство було ось таке наказання. Ми будемо закінчувати на цьому. Але ми маємо зрозуміти, що Бог дуже серйозно відносився до, в старому заповіті до вбивства людини. Добре, можливо, є питання <coughs> з цієї теми. Ну, вона ще буде більше потім. Я думаю, що там буде дискусії потім на інший раз. Да.
Сергій Петрович, ось, наприклад, взяти наш час. Е, не дай Бог, не дай Бог, ми молимося, щоб Бог, Бог захистив. Но якщо, от, наприклад, росіяни прийдуть сюди, ти хочеш захистити сім'ю, ти там, ну, вони зайдуть, да, от ти хочеш захистити сім'ю, дітей, ти там береш палки, я не знаю, все, що під руку попадає, і от ти вбиваєш, наприклад, людину. Це рахується, що ти просто як противишся Богу, ну, бо Бог при, якби Бог допустив, що твоєму життю, ну, там настав кінець, вони тебе застрелять. Або ж ти захищаєш сім'ю, і це не рахується тобі.
Я не знаю, сестра, чесно.
Е, ну, чого я говорю? Е, бу- було таке в Бучі, нам розповідали, що коли вони зайшли, росіяни, з, автома-, е, з автоматом, ну, якби там вони зайшли додому, і вийшов батько, вийшов син, і вони якби злякалися. А дочка, коли побачила, що зайшов росіянин, вона швидко Ружьо, і вона його застрелила. Ну, типу, вона захищала там. Вона бачить, що, що батько з братом, ну, вони там в шоці, вони не знають, що робити, і вона швидко зреагувала і застрелила. То, то як от, як, ну,
Ну, вже чоловіку прийшлося було б жити все життя з нею страшно. <laughs>
то, от навіть як, як в цьому випадку да?
Да. Да, да.
Тобто Бог, Бог е, ти раніше ви сказали, що все якби смерть від Бога. Якщо треба, Бог захистить. Е, мені не зрозуміло навіть у війну, коли помирають діти, да, коли там от багато, як нам на це реагувати і як пояснювати віруючим людям, невже це якби добре, хто
Ну, ми до цього ще дійдемо далі, ми про це будемо говорити, але я скажу вам точно, я не знаю точної відповіді. Я, знаєте, колись, як я пам'ятаю, у нас Сергій Вікторович Санніков, він має, між іншим, на наступному місяці до нас приїхати. Да. Якщо Господь дасть здоров'я, ну він все ж таки хоче до нас приїхати. То я пам'ятаю, коли він читав доклад, і його питали, а ви особисто, ви пацифіст? Ну, тобто людина, яка не бере е, зброю, він каже, да, я пацифіст. Але, а як до вас прийдуть, ну, от, і будуть у ваших рідних убивати, що ви будете робити? Каже, брати, я не знаю, що я буду робити в той момент. Я по своєму поглядах, ну, розумію так. А як я поступлю в той момент, я не знаю. Ну, в такий момент. Я не знаю, я слаба людина, я немічна. А вже, ну, я думаю, що навіть якщо так сталося, ну, Бог милостивий, Бог прощає людину, ну, навіть якщо так сталося. Знаєте, в той момент, ну, нам тя... ми не можемо судити в такі, знаєте, критичні моменти людину. Це складно, це складно. Це таких питань, у нас багато є таких питань, на які ми до кінця відповіді так і не знайдемо. Як, от як поступати в той момент? У нас в Житомирі теж просвітер був Василь Павлович Кравчук, він недавно помер, він потім в Філадельфії вже був просвітером Української церкви в Філадельфії. І він такий, знаєте, сам був, ну, ну от він, якщо є пацифісти, то він взагалі по житті пацифіст, він мухи не обідить. Він такий інтелігентний сам, е, добрий, всіх завжди прощав, такий, знаєте, ніколи на конфлікт, навіть на конфлікти ніколи не йшов. От знаєте, є такі добрі люди. Він був. І він їде на роботу, він був інженером управління капітального будівництва в місті Житомирі. Він їде на роботу, і на остановці він в пригороді жив, і збивають жінку, молоду жінку. І всі люди стоять і дивляться, а бандити її збивають. І він каже, я... І в мене, знаєте, от така думка, ну я віруючий, я не маю права битися, але як цю жінку зараз уб'ють, і всім все рівно. І він втручується, оцей, знаєте, слабий чоловік, який всі чоловіки здорові стоять, а він втручується, йому повибивали зуби, йому там, йому поламали ребро, але він, але цю жінку не вбили. Він вкинувся в драку, ну, цю бійку. І скажіть, хто був правий? Оті, що стояли і не, не втручувались, чи він, оцей просвітер, який кинувся і захистив оцю жінку? Скажіть, хто був правий?
Правда, складно на такі відповіді. Він попав в лікарню, довго лікувався. Але цю жінку потім уже всі оговтались, і цю жінку що потім захистили. А неї вбивали, прямо вбивали. Ну просто на, на зупинки вранці. І знаєте, ну, і цей Василь Павлович, ну, от, хоча він, ну, пацифіст із пацифістів. Але в той момент він, ну, так поступив, ну, ось так. І я, і знаєте, в нас багато таких питань, на які ми до кінця не зможемо, це Господь розсудить, мабуть, відповіді не дамо, правда? Є такі питання, які дуже складні. Які дуже складні. На які я до кінця, я, не, я вам не дав відповіді точно. І як я, і як ми поступ, мабуть, і все ж таки я б, мабуть, більш на стороні був Василя Павловича, правда, в той момент. Я б був би більш на стороні цього брата, просвітера, який пішов і захистив цю жінку, яку вбивали. А ти такі, знаєте, правильні стояли, ну, <laughs> і дивилися. Тому, знаєте, це дуже складне питання, на яке ми, ну, нам дуже тяжко, ну, буде відповісти. Знаєте, мені сподобалось, як відповів наш старший пресвітер по Україні, каже, пацифіст це не означає, можливо, що ми не можемо захистити своїх. Пацифіст це означає більше, що ми не готові, наприклад, взяти зброю і піти свідомо вбивати інших. Ми не готові на це. Ну, погодьтеся, от це більш, більш ось таке, мабуть. Ми не готові взяти зброю і піти свідомо інших. Але як ми поступимо в такий момент складний, це дуже, ну, дуже, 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 ну, таке питання, ну, дуже, я не знаю, на яке немає до кінця відповіді. Я не, мабуть, ми не зможемо стояти, як наших рідних там будуть. Це не так все просто на самому ділі.
Можеш молитися, щоб Бог допоміг.
Так, да. Да, хоча, бачите, в Біблії написано, що Бог не дає нам спокуси більше, ніж ми можемо перенести. Але я не знаю, я не знаю. Я ж кажу, ну практика, багато є практик, я таких випадків багато знаю, які дуже непрості. Да. Добре, якщо є ще питання, давайте ми тоді будемо зараз молитися. Помолимось <clears throat> за нашу країну. Сьогодні, знаєте, у нас заповідь «не вбий» порушується кожен день. Да? Дуже, і в нас дуже багато смертей сьогодні, ну, на нашій землі. Дуже багато. І дуже складно. І горя багато. І життя позбавляють наших людей дуже часто.
Когось на війні, а когось просто в мирній хаті позбавляють життя. І це не так все, і все дуже складно. Все дуже складно. І нам сьогодні потрібно, мабуть, плакати з тими, що плачуть. Нам потрібно навчитись. Це період якраз плачу. І е, я точно знаю, не знаю, яке наше відношення до, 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 до цих питань, але я точно знаю, що зараз період нам навчитися плакати з тими, що плачуть. Це наше завдання віруючих. Зараз час плакати. І, можливо, ми такі, знаєте, люди, які, знаєте, можливо, далекі, відсторонені від війни, але Бог нас, ну, запитає за інше питання. Він нас запитає, як ви допом... реагували на тих людей, у кого було горе? Як ви реагували? Це я точно знаю, що Він нас питає. За це я впевнений. Як ви, як віруючі люди, реагували. І тому нам зараз потрібно молитися, ну, за цих людей. Молитись, служити. Помолимось за нашу Україну, за наш народ, за тих людей, які страждають сьогодні. Помолимося, щоб мир наступив, щоб Бог помилував нас. І давайте, і нехай ми розуміємо, що його воля така, але ми, коли ми просимо Бога, Бог, знаєте, поглядає на наші молитви. Помолимося за, наш, <coughs> за нашу церкву. Можливо, ще якісь є е, нужди особливі у кого, кожного особисті, ми може, ми можемо помолитися за. Що? Не чую. А, до таборів. Підготовка до таборів. У нас має бути табір і підлітковий, і потім дитячий. Е, помолимося, щоб Господь благословив і проведення цих таборів. Також наше служіння наступне буде у неділю, у п'ятницю, вибачте, у п'ятницю ранкова молитва о дев'ятій годині ранку. І також в неділю у нас буде служіння о десятій годині ранку. У неділю у нас буде тільки ранкове служіння, бо багато поїдуть, так як в багатьох місцевостях ще святкують свято Трійці, і багато поїдуть до рідних, до близьких. Ми будемо, ми, ми будемо мати ранкове служіння, а потім хтось поїде до рідних, до близьких, в села поїдуть. Якщо у вас є можливість відвідати якусь сільську церкву, зробіть це. Зробіть, вони будуть раді в цей, в цей святковий день. І принесіть їм теж своє, своє благословіння. Ми <clears throat> також В другій церкві сьогодні вночі померла наша сестра Острова Ольга. Можливо, хтось її знав, хто, хтось її знав. І завтра похорони, хто, можливо, хтось бажає прийти, це, це наша сусідка з Наташею. Буде у Гранді в одинадцятій годині ранку. одинадцята година ранку буде служіння в Гранді. Хто, якщо хтось бажає прийти на похорон, вона колись тут ще приймала хрещення в цій церкві, і тому, можливо, її старше покоління знає. Да, можна буде піти на похорон. Да. Давайте ми помолимось і завершимо так, і завершимо наше служіння.